Доброго ранку всім! Хочу вам трошки розказати таку передісторію, як я починаю ці пластикові відра всі просверлювати. Дивіться, саме найперше це 5-літрові відра, які є знизу тако просекційні. 1, 2, 3, 4, 5, 6 секцій. В кожній секції я ставлю по 3, напевно, отвори. Чи 4. Чи 4. 6 на 4, 24, 24 отвори в мене на 5-літрове відро. Я беру відра ось такі. Віадро, це, бачите, польське, а ще є інша фірма 5-літрових відер. Не така етикеточка просто має бути. І ця пластмаса непогана, вона сверлиться непогано і не лопає. Хоча, якщо при сильному натисканні, то може бути і лопнувше відро. Просто йде від отвора тріщина і відро лопає. Далі ми ось так просверлюємо, да, 4 отвори в мене на секцію. І виходить 24 отвори. Я просто на око ставлю тут, щоб навпроти однієї секції було 4 отвори. І виходить разом 24. Іду за кругом, бачите, це круг, а я за кругом ставлю отвори ближче до краю. І в мене виходить 24, якраз по такому діаметру виходить 24 отвори. І верх просверлюємо також, я приложую блок зарядного від горлишка до самого. Ось тут я ставлю блок і провожу круг коректором, і в мене виходить така лінія, яка рівномірно розбиває отвори на горлишку відра. Від дна, ось від дна до верху я йду уровнем, лазером. Тому у мене виходить вони рівні і все ідеально потім виходить, коли набирається сама стоєчка. Далі етап буде після того, як я наберу вже стойки, я набираю і плиту восьминіжкою, далі продовження буде.